Вітаю вас на каналі Готую. Сьогодні пропоную приготувати цвітну капусту в пивному клярі. Це закуска, яку можна подавати гарячою або холодною, додавши улюблені соуси. Беремо вже помиту цвітну капусту, вирізаємо серединку та проварюємо в підсоленій воді впродовж десяти хвилин. Проварена капуста повинна легко проколюватись дерев'яною шпажкою. Даємо охолонути. Тим часом готуємо кляр. Пиво нагріваємо до сімдесяти градусів. Виливаємо його в борошно та відразу перемішуємо. Потім по одному додаємо п'ять яєць, кожен раз ретельно перемішуючи. Суцвіття капусти нарізаємо порційними шматочками та вирізаємо ніжку. На добре розігріту пательню наливаємо соняшникову олію. Кожен шматок обмакуємо в клярі та обсмажуємо з обох сторін до золотистого кольору. Готову капусту викладаємо на паперовий рушник. Наша цвітна капуста в пивному клярі готова. Якщо вам сподобався цей рецепт, то підписуйтесь на мій канал. Поширюйте, тисніть лайки, коментуйте та готуйте. Смачного!